Доброго дня.
Доброго дня.
Ми проводимо таке виїзне засідання передачі «Правовий погляд» і зустрічаємося сьогодні. Ну, ми — це я, Едуард Маліновський, ведучий цієї передачі, і Андрій Кукурудза, адвокат, співведучий цієї передачі. У нас в гостях, чи вірніше, ми в гостях сьогодні у Дениса Милого, громадського активіста, принаймні сьогодні, який розкаже нам про цікаву подію, яка відбулася на вулиці Білецькій, 16. В двох словах, Денисе, розкажіть, в чому проблема, а ми попробуємо це прокоментувати.
Проблема в тому, що, як виявилося, приміщення на першому поверсі нашого будинку, про яке ми завжди думали, що це є наше приміщення спільне, спільного користування, як виявилося, що це приміщення нам вже не належить. На нього виготовлено там свідоцтво на право власності на Тернопільську міську раду.
Давайте зразу уточнимо. Тобто ваш будинок на першому поверсі має якісь додаткові приміщення нежитлові, так?
Так, там є два допоміжних приміщення спільного користування.
Ясно.
І от одне з них, як виявляється, вже нам не належить. Нам, це мешканцям будинку Білецька, 16.
Давай уточнимо, що таке приміщення. Приміщення — це може бути 2 на 2, 2 на 3. Що це у вас?
В нас це приміщення, значить, яке в нас відібрала Тернопільська міська рада, складається з чотирьох малесеньких приміщень. Сама кімната з вікном, коридорчик малесенький, малесенька кладовочка і маленький туалет.
А, тобто це, в принципі, повноцінне приміщення і метраж приблизно?
Його метраж 18,2 квадратних метра. Тобто це дійсно повноцінне приміщення з опаленням, освітленням, все повністю.
Ясно. І, значить, запитання. У вашому будинку квартири приватизовані і, в принципі, так ніби логічно ви вважали, що це ваше отаке от майно мешканців, які ним повинні користуватися.
Так, значить, всі квартири в будинку приватизовані. Відповідно, всі допоміжні приміщення повинні належати на праві спільної сумісної власності, і ними повинні користуватися всі мешканці даного будинку. Відповідно, ми довший час думали, що дійсно воно наше, а як виявилось, насправді в нас його вже відібрали.
Ну, я так зрозумів, що оскільки приміщення великі, якби, наприклад, в вашому будинку було ОСББ, то там вповні могла би бути якась контора ОСББшна. Тобто це таке повноцінне, хороше комерційне.
От, власне, з цього все і почалося. Ми організовуємо в будинку ОСББ, і, в принципі, на це приміщення у нас дійсно були плани по розміщенню самої контори ОСББ. Значить, і в процесі, скажімо, оформлення, значить, ОСББ ми виявили, що дане приміщення нам вже не належить.
Ну, розкажіть детальніше, на яких підставах, чому це так сталося?
Значить, з тієї інформації, яку ми отримали на наші запити в міській раді, ситуація виглядає так. У 89-му році даний будинок був Зданий в експлуатацію, заселялися люди, і він, відповідно до ще радянської інструкції, був прийнятий, так би мовити, у власність міської ради народних депутатів, як вона ще тоді називалася.
Денисе, я так розумію, що це ж не тільки це приміщення, це, мабуть, всі квартири тоді були,
Це весь
Весь будинок.
весь будинок був.
Весь будинок.
будинок був прийнятий, значить, у власність, в державну власність. Це власність місцевої ради народних депутатів, це один з
Так було за Радянського
Ну, тобто, от
двох видів.
Союзу.
Так.
адвокат говорить, що взагалі інакше тоді і не могло бути.
Так.
Ну так було, це Радянський Союз був, тоді не було приватної власності.
Тобто от за Радянського Союзу вони його прийняли собі у власність. Але ну, з виходом і з набуттям чинності закону про приватизацію, коли почали приватизовуватися квартири в будинку, відповідно, та, в 92-му році, відповідно, всі допоміжні приміщення так само почали належати вже не комусь там другому, не державі, а усім власникам, значить, квартир в даному будинку.
В 92-му році.
Навіть якщо вони ще були не приватизовані на той час, Конституційний суд в своєму роз'ясненні це довів чітко. Що значить?
Може хай Андрій якось уточнить?
Так.
Ні-ні, ну Денис правильно все говорить. Тобто, коли закон про приватизацію житлового фонду, по-моєму, в 92-му році він вийшов, там були певні неузгодженості, але Конституційний суд в четвертому році, да, рішення виніс, чітко сказавши, що всі допоміжні приміщення, це горища, підвали, так звані колясочні і тому подібне, вони належать всім жильцям на праві спільної сумісної власності.
2004.
І тут ще важливий момент, достатньо, щоб була хоча б одна квартира приватизована.
І цей закон вже діє.
Приватизована, значить, всі ті приміщення належать всім, причому не тільки власникам квартир, а й тих, хто не приватизував.
Не приватизував.
Тобто дане приміщення мало би належати всім жильцям. Тут ще є один нюанс, бо, в принципі, Денис підготував позов.
Так.
І хотів би звернути увагу, що важливий момент в тому, що в технічній документації, по якій будинок вводиться в експлуатацію, там зазначено або з просто житловий будинок багатоквартирний, або житловий багатоквартирний будинок з комерційними, там, торговими іншими приміщеннями. Якщо того нема окремих об'єктів, то і власність не може бути когось іншого.
Угу. Я зрозумів. Тобто, коли в будинку, наприклад, на першому поверсі ще в радянський час був магазин, то це має бути вказано.
І в радянський, і в теперішній час, якщо є передбачено,
То, відповідно, на цей магазин люди претендувати не можуть, бо в нього був власник.
не можуть.
А оскільки на момент вступу в дію закону в 92-му році власника в цього приміщення не було, відповідно, це спільна власність.
Власне. І воно не було окремим об'єктом, яке
Так.
Ага.
було виведене з житлового фонду.
А то при здачі будинку.
Так.
Так.
Я зрозумів.
От, власне, от про що, те, про що говорить Андрій, це є інвентарна справа нашого будинку, яка складена за формою 6А на житлові будинки, що не мають вбудованих приміщень. Тобто відсутні ж нежитлові приміщення, які не належать до житлового фонду і є самостійними об'єктами цивільно-правових відносин.
Тобто, коли будинок ввели, ніяких окремих приміщень там не було, не існувало.
Ну, тобто, суть проблеми я зрозумів. Тобто виходить, що ви виявили раптом, що приміщення, яке би мало бути у вашій власності, воно тепер не у вашій власності, у власності міськради.
Наше? Так.
І я розумію, що міськрада може його здати в оренду, продати, віддати будь-кому, і ви не можете ніяк.
Так, розпорядитися.
От, власне, що вона робила довший час, вони віддавали це Приміщення в безоплатне користування фірмі Максима, яка під обслуговування ліфту. От в рішеннях сесії міської ради, коли вона віддавала це приміщення, як виявилося, ми про це не знали.
Ви про це не знали, так?
Ми про це не знали. Тобто вони віддавали фірмі Максима, яка обслуговувала наш ліфт. Тобто і в 2014 році, значить, ми виявили, що дане приміщення використовується абсолютно не за призначенням, там реально жила людина.
Да? Угу.
Жила людина, за її словами, вона працювала на фірмі Максима, не мала постійного житла. Її фірма Максима просто віддала оце приміщення для того, щоб та людина тихенько собі жила. Ну, звісно, що фірма Максима від цього відмовляється. Але реально ми його там застали, ця людина там жила, він собі поставив там плиточку.
Ну, тобто це є наслідком того, що ви не контролювали приміщення, яке належить вам.
Так. Тобто ми думали, що там дійсно займаються тим, що обслуговують ліфт, може там щось зберігають і так далі.
Ага.
Особливо туди ми ніколи не лізли до того моменту, поки ми не виявили, що там дійсно живуть люди, там п'янки, там були і гулянки. Ми, кажу, от як зловили ту людину, то там було бутилок пустих з-під горілки було море.
Максим, Денис, давайте все-таки це. Я так розумію, що фактично вас біда заставила зацікавитись долею цього приміщення, а зазвичай люди, живучи в таких будинках, особливо які були здані в радянський час, вони просто
Так.
Так,
не задумуються про те, чи це приміщення належить їм, чи це...
що вони вже могли відібрати ту власність.
Да, ні, вони, мабуть, просто не думають, ну, скажімо, коли здається новий будинок і люди платять пайовий внесок, люди знають, що це
Це інакше вже.
Знаю.
на наші гроші збудовано. А коли будинок приватизований, вони чомусь думають, що, мабуть, це до нас не має відношення, хоча юридично, я так розумію, Андрій, ці будинки абсолютно ідентичні.
Так.
Що...
Ну так, якщо не вказано, більшість в тих будинків, там, де не було ніяких комерційних інших приміщень, вони там житлові квартири, і якщо там в підсобних приміщеннях раптом появляється офіс, інша квартира, ну, тоді стоїть питання, чи законно це?
Ну, ясно. Ну. Тоді резонне запитання. Да, тоді, да. Тепер дивіться, тобто резонне запитання полягає в тому, якби це приміщення було ваше, то відповідно тоді би мешканці цього будинку могли його здавати в оренду і таким чином компенсовувати частину квартплати, якби створили ОСББ.
Ну, якщо ОСББ б вони створили, вони могли б це зробити.
Тобто ціна питання, насправді 18 квадратних метрів, я вам скажу, у нас в Тернополі є малосімейки менші, з виглядом на озеро.
З виглядом на озеро.
Так, в центрі міста, на березі озера, вартість комерційна цього приміщення, ну я даже мені важко сказати, яка вона є.
Тобто це серйозний центр міста. То практично відбулася така тихенька крадіжка.
Та.
Просто, да, цікаво, тут розумію один цей варіант, а цікаво, скільки їх є.
Так.
Да, от дуже цікаве запитання.
Денис.
Тобто,
Так, от, власне, я зацікавився цією проблемою, і я подав відповідний запит до Тернопільської міської ради, значить, запитавши в них інформацію про те, що щоб вони мені надали перелік усіх таких приміщень, як от в нашому будинку, тобто ті, які розміщені в багатоквартирному житловому будинку, от, і на які Тернопільська міська рада виробила собі свідоцтво на право власності. От, дійсно цікаво, наскільки ця проблема є поширеною в Тернополі, так, і чи є ще такі прецеденти.
ну, широкою, да.
От, і
Ну, але дивіться, от коло вашого будинку є декілька ідентичних будинків. Я так розумію, що там також є такі приміщення.
Значить, за тією інформацією, яка в мене є, от сусідній будинок біля нашого, просто буквально в сотні метрів, однаковісіньке планування, однаковісінький проект. Там на першому поверсі отаке приміщення, як у нас, ще в 2005 чи 2006 році, так, за такою самою схемою було відібрано міською радою, було перепродано і на даний момент там вже облаштована квартира.
Ясно, я зрозумів.
Так що така ситуація.
Тобто <laughs> фактично ми зараз повинні закінчувати нашу передачу. Ми зрозуміли суть проблеми. Власне кажучи, звернення до тернополян. Якщо ви є співвласниками багатоквартирного будинку, особливо збудованого ще в радянські часи, не думайте, що ті приміщення, які там є, обов'язково належать комусь.
Особливо збудованого в радянські часи.
Можливо, ваші права порушені. Дивіться програму.
І саме ви є співвласником цього приміщення.
<laughs> І ви дивіться програму «Правовий погляд», і ми вам покажемо, як відстояти свої права. От я сподіваюся, що Денис зможе ще до нас прийти.
Йому це вдасться. У нього є всі шанси.
Да, якщо у Денису це вдасться, то ми знімемо окрему передачу і розкажемо, як йому вдалося, щоб ви йшли його шляхом. До побачення.
Всього найкращого.
До побачення.
Щасливо. Всього найкращого.